Привіт, ми. Та й- <laughs> Привіт! Arena C S зараз знаходиться на В Д Н Г. І тут фестиваль кар'єри. І я хочу показати, яку круту локацію ми збудували для Кернела. Ходімо. Крутілка. Зона реєстрації.
Призи — це в нас соняшникові зернятка разом з медом в таких гарних баночках.
Це для тридцять плюс. Лабіринти.
Я не буду нічого робити. Компанія Kernel звернулася до нас з забудовою стенду для фестивалю кар'єри. В результаті ми, як учасники, найбільші, найбільшу площу займаємо. В нас стенд шістдесят п'ять квадратних метрів і мінімум шість зон енгейджменту. Одна із перших зон. Над проектом працював цілий відділ із шести людей, група дизайнерів, мабуть, людей вісім, котрі між собою навіть не були знайомі. А в нас локація настільки велика для того, щоб залучити найбільшу кількість людей з різними інтересами і для того, щоб всіх познайомити з брендом Kernel.
Олійку! Експортує в шістдесят країн світу!